Вітаємо вас на хвилі Радіо.Нет. В ефірі огляд останніх новин. Міністр оборони США Джеймс Меттіс в телефонній розмові з міністром оборони Німеччини підкреслив прихильність Сполучених Штатів до НАТО. Про це йдеться у заяві Пентагону, повідомляє Reuters. Меттіс запевнив міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн у твердій прихильності Сполучених Штатів до НАТО, повідомили в Пентагоні. Також повідомляється, що в окремій розмові Меттіс обговорив важливість НАТО з міністром оборони Франції, а у розмові з міністром оборони Ізраїлю Меттіс підкреслив свою непохитну прихильність до безпеки Ізраїлю. Нагадаємо, раніше Дональд Трамп назвав НАТО застарілою організацією, яка належним чином не займається проблемою тероризму. Іноземні інвестори в дві тисячі шістнадцятому році вивели з України дивіденди на сімсот мільйонів доларів. Про це повідомив заступник глави Національного банку Дмитро Сологуб. А зараз регулятор готує план репатріації дивідендів у дві тисячі сімнадцятому році. Як відомо, за підсумками дев'яти місяців дві тисячі шістнадцятого року обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку України становив дві цілих шість десятих мільярда доларів. Загалом обсяг внесків на перше жовтня дві тисячі шістнадцятого року становив сорок п'ять мільярдів доларів. Інвестиції надійшли зі ста двадцяти п'яти країн світу. Основними інвесторами України, на яких припадає вісімдесят три цілих одна десята відсотка загального обсягу інвестицій, залишалися Кіпр, Нідерланди, Німеччина, Російська Федерація, Австрія, Великобританія, Британські Віргінські острови, Франція, Швейцарія та Італія. Минулої доби на сході України незаконні збройні формування, ігноруючи домовленості, більшість обстрілів вели з мінометів різних калібрів та важкої артилерії, в тому числі установки «Град». Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Загалом за минулу добу зафіксовано шістдесят три обстріли. Двоє українських військовослужбовців загинули. Стало відомо, що незаконні збройні формування не пропустили на окуповану територію Донбасу двадцять чотири автомобілі з гуманітарним вантажем від Організації Об'єднаних Націй, а дозволили рух лише одному. Про це повідомив помічник начальника Східного регіонального управління Держприкордонслужби Оксана Іванець. У Держприкордонслужбі також підкреслили, що це перший подібний випадок, коли незаконні збройні формування не пропускають на свою підконтрольну територію автомобілі з міжнародною гуманітарною допомогою. Президент Петро Порошенко розкритикував дії міської влади Львова в розмові з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом та доручив останньому вжити заходів для уникнення екологічної катастрофи в місті.
Про це повідомляє прес-служба глави держави. двадцять третього січня мер Львова Андрій Садовий попередив прем'єр-міністра Гройсмана про ймовірний новий обвал на сміттєзвалище. Як відомо, тридцятого травня дві тисячі шістнадцятого року на Грибовицькому сміттєзвалищі стався завал після того, як там виникла пожежа. Після цього експлуатацію звалища призупинили, а львівське сміття почали вивозити в інші міста України. Мешканці цих міст неодноразово висловлювали свій протест проти таких дій. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення. Відповідне рішення Нацкомісія ухвалила на засіданні двадцять п'ятого січня. Згідно з даними регулятора, тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення у дві тисячі сімнадцятому році буде підвищено для п'ятдесяти чотирьох ліцензіантів. Погода в Білій Церкві та Білоцерківському районі. Протягом доби температура повітря становитиме від мінус дев'яти до мінус двох градусів. Синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі незначні опади у вигляді снігу. Бажаємо всім гарного настрою та оптимістичних новин.